Готуємо королівські креветки. Це дуже смачно, особливо з маринованою цибулькою. Отже, заморожені креветки ми розморожуємо та очищаємо їх від вусиків та стравоходу. Обов'язково треба дістати стравохід. Я думаю, ми всі розуміємо, що це таке, і не хотілося б його їсти. Обов'язково промиваємо креветки та починаємо маринувати. Додаємо сіль, сушений часник та свіжо змелену суміш перців. Обов'язково заливаємо це все соєвим соусом та соком лимона. Добре перемішуємо і даємо постояти півгодини. Тим часом обчищаємо цедру лимона, беремо розмарин та часник. Обжарюємо їх з вершковим маслом на пательні, для того, щоб наше масло було ароматне та смачне. Дістаємо всі обсмажені інгредієнти, вони нам більше не потрібні. Висипаємо креветочки на пательню та смажимо їх приблизно по п'ять хвилин з кожної сторони, обов'язково під кришкою. Креветка велика, смажити її треба довгенько, приблизно хвилин п'ятнадцять, потім скуштувати. Вона повинна смажитись у рідині, саме рідина допоможе креветці залишитися ніжною та соковитою. Пробуйте, куштуйте. Смачного! Bye-bye!